Маша, скажи, будь ласка, а чи були ситуації, коли потрібно було міняти підхід до впровадження або адаптувати методологію до конкретного клієнта?
Гарне питання. І тут S A P має свою методологію Activate. Ця методологія спеціально написана для впровадження S A P рішень.
Мгм.
Вона має різні свої роудмепи, відповідно, але, ну, якби загалом підходи, вони прописані. Але не завжди ця методологія вона підходить під специфіку українського бізнесу і під ці вимоги українського бізнесу, з якими ми стикаємося. Наприклад, там ті самі S A P S A P Best Practices. Це певні попередньо налаштовані процеси, і воно виглядає наступним чином. Розгорнув і працюєш. Ну, типу, наче все окей, купа часу економиться.
Все просто.
Все просто, але ні. <laughs> Так як best practices для України немає, то немає, відповідно, локалізації під них, а фінансові процеси, вони в кожному процесі. І, відповідно, нам доводиться робити, ну, якби налаштування, певну адаптацію, враховуючи там бізнес клієнта, і повноцінно використовувати best practices ми не можемо. Але це класне рішення для демонстрації, коли ти економиш ресурси команди при підготовці до воркшопів, у тебе є вже готове розгорнуте рішення і, відповідно, якісь, наприклад, закупівельні процеси, виробничі процеси, процеси контролю якості ти можеш продемонструвати досить швидко. Ну, фінансові вже так, треба налаштовувати. По-друге, це проєктні рішення. Так? Тобто методологія S A P Activate говорить нам, що як артефакт на проєкті нам проєктне рішення не потрібне. Ну, тому що є ряд інших артефактів, які наче як закривають цю потребу. Але насправді український бізнес, український замовник, ну, йому потрібні ці проєктні рішення у зв'язку з тим, що цей документ, він якби формалізує повністю все, про що ми домовилися. Який у нас буде процес, які ролі будуть залучені, які будуть кроки в цьому процесі, які будуть звіти, які розробки, які інтеграції, які майстер-дані.
Мгм.
І тому, враховуючи складність проєкту, треба мати такі проєктні рішення по кожному процесу. Хоча методологія говорить, що, ну, якби це зайві витрати ресурсу. Тому е, тут насправді все залежить від е, культури і специфіки кожного клієнта. Методології, підходи загалом структурно не змінюються, тому що це дійсно гарна методологія і вона веде клієнта до позитивного результату. Але враховуючи потреби клієнта, якісь моменти можуть бути змінені і адаптовані під кожного клієнта окремо.